Це справжні джунглі. Підеш до школи в такому вигляді?
Що?
Вибач, я ненавмисно.
Марія,
Хто ти?
ти мене не пам'ятаєш?
Наша донька невдаха. У неї немає друзів.
Він належить мені.
Вона не впевнена в собі.
Це твій зірковий час. Я можу все змінити. Дозволь допомогти тобі. Довірся мені. Я буду з тобою. Я стану тобою.
Привіт, снігова королева.
Що? Тобі вже не весело? Татку, привіт.
Тобі кінець.
Нащо ти це робиш?
Щоб ти стала кращою.
Пробач.
Не пробачу. Вони грішні. Настав час розплати. Глянь на мене. Побач мене.
Темне дзеркало. Скоро у кіно.